Альпінізм, скелелазіння і все, що пов'язано з цією культурою, особисто я завжди асоціював з чимось далеким. Так, у нас є Карпатські та Кримські гори, але їх пікова висота трохи більше двох тисяч метрів. Альпінізм – це щось про Еверест або К два, випробування висотою в вісім тисяч метрів, які ти долаєш на межі можливого. Проте, виявляється, у далекому тисяча вісімсот дев'яностому році, шостого травня в Одесі, було започатковано перший гірський клуб на території України під назвою Кримський гірський клуб, який у тисяча дев'ятсот п'ятому році перейменовано у Кримсько-Кавказький гірський клуб у зв'язку з ростом інтересів до вивчення Кавказу. Так почалося зародження альпінізму в Україні. Цей клуб було створено на зразок відомих в Європі так званих альпійських клубів. Вони виникали в Європі для вивчення гірських районів і організації мандрівок не лише учених, але й широких кіл громадськості. Найвідомішим і найчисельнішим з таких є німецький Deutscher Alpenverein, заснований дев'ятого травня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Тож основним напрямком роботи Кримсько-Кавказького гірського клубу було всебічне наукове дослідження Таврійських гір, прилеглих до них передгірь, степів і морей. Також заохочення до відвідування і дослідження цих місцевостей ученими, художниками та туристами. Також це була охорона рідкісних гірських видів рослин, тварин, історичних пам'яток та різних визначних об'єктів. Цей клуб проіснував до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Біля керівництва клубу стояли представники інтелігенції, відомі діячі науки, письменники, на жаль, не тільки суто українські, а й російсько-імперські. Членами клубу були і альпіністи, які здійснювали сходження в Альпах і горах Кавказу. Початок розвитку альпінізму в Україні поклали українські альпіністські експедиції на Тянь-Шань, гірської системи в Центральній Азії, що простягалася на території Казахстану, Узбекистану, Киргизстану та Китаю. Ці експедиції, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, формувалися у Харкові і пов'язувалися з іменем Михайла Погребецького, в честь якого, до речі, на Тянь-Шані названо дві вершини. Він був організатором Харківської гірської секції, керівником першої української науково-спортивної експедиції тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, яка відкрила для науки нові хребти та льодовики в недосліджених районах центрального Тянь-Шаню, а також самий північний майже семитисячник Хан-Тенгрі. Перше сходження на Хан-Тенгрі здійснено одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять першого року. В цьому ж році біля підніжжя Ельбрусу харків'яни організували свій перший альпіністський табір. Широка інформація про роботу експедиції, сходження у Тянь-Шані, підтримка керівництва Харкова та республіки сприяла розвитку альпінізму, а залучення в експедицію молоді створило в Україні альпіністський актив. Розвиток альпінізму в Україні тісно переплітається з розвитком альпінізму в ес ер ес ер. І до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на жаль, важко розглядати цей процес як окремий. На початку я говорив про не дуже велике різноманіття гір в країні, тому як початок, так і розвиток високогірного альпінізму в Україні пов'язаний зі сходженнями в гірських системах за кордонами України. У тридцяті роки ХХ століття поступово серед учасників експедиції виділилося ядро осіб, котрі зв'язали розвиток масового альпінізму з більш близькими до України горами Кавказу.
Вже в тисяча дев'ятсот тридцять другому році велика група альпіністів робить сходження на Західному і Центральному Кавказі. На початку тридцятих років альпінізм почав складатися з двох етапів – навчального і спортивного. Ці два етапи, маючи деяку різницю у цілях і методах підготовки, співіснували у нероздільному зв'язку, доповнюючи і збагачуючи один одного. Навчальний альпінізм займався навчанням альпіністів, підготовкою інструкторів, сприяв масовості. Спортивний альпінізм розвивався зусиллями окремих команд і ентузіастів. Обидва етапи одержували яку-не-яку підтримку від держави та профспілок. В період між тисяча дев'ятсот тридцять третім і сорок першим роками українськими альпіністами підкорюються нові вершини Кавказу, одна з яких – п'ятитисячник Каштантау. Також започатковані значки альпініст ес ер ес ер першого і другого ступенів, введені звання майстер і заслужений майстер альпінізму, організований табір юних альпіністів, створена Українська республіканська секція альпінізму, починають роботи стаціонарні високогірні табори спортивних товариств профспілок України, з'являється пік Сталіна, проводяться на Кавказі Альпіанада. Загалом відбувається велика кількість визначних і цікавих для альпінізму України подій, які втрачають свій шарм і привабливість через соус радянськості. Альпінізм клас. Додамо значок «Альпініст ес ер ес ер» і після Альпіанади разом з республіканською секцією альпінізму гордо зійдемо на пік Сталіна. Звучить як гівно. Блять. У Другу світову війну були нанесені великі втрати альпіністському руху в Україні. Зруйновано усі бази на Кавказі, значна частина українських альпіністів пішла на фронт. По закінченню війни альпіністський актив значно зменшився. Почалась відбудова. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року відновили свою діяльність альпіністські секції Києва, Харкова, Дніпропетровська та Одеси. Знову запрацювала на Кавказі Українська школа інструкторів альпінізму під керівництвом Погребецького. Проводяться зимові збори в Карпатах. В Київському інституті фізкультури в навчальну програму введено курс альпінізму та створено велику секцію альпіністів. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вводяться спортивні розряди по альпінізму. Тепер система організації виглядала так. Спочатку підготовку молоді на значок альпініст ес ер ес ер знаменує вступ до родини любителів гір, потім спортивне удосконалення по розрядах, далі освоєння найвищої ступені майстерності, що відзначається званнями майстер спорту та заслужений майстер спорту ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році почали проводити першості ес ер ес ер з альпінізму. Перше змагання проведено у двох класах – технічно складний і траверси. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року введений ще один клас – висотні сходження, тобто вершини вище ніж шість тисяч двісті п'ятдесят метрів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року українські альпіністи поступово нарощують активність участі в чемпіонатах ес ер ес ер. Цьому сприяють чемпіонати України, які почали проводитися з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вперше призером чемпіонату ес ер ес ер у класі технічно складних сходжень стає повністю українська команда «Авангард», яка у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році стає чемпіоном ес ер ес ер. І з цього моменту починається сучасний період розвитку альпінізму і скелелазіння в Україні.
Кількість учасників чемпіонату ес ер ес ер і досягнення українських альпіністів безперервно зростає. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році учасники експедиції Укрсовпрофу здійснили рекордне по кількості осіб тридцять вісім сходження на пік Леніна висотою сім тисяч сто тридцять чотири метри. Практично в усіх чемпіонатах ес ер ес ер до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українські команди посідали перше або призове місце. За період тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого — дев'яносто перших років медалями чемпіонатів ес ер ес ер у всіх класах змагань нагороджено триста дев'ять осіб, у тому числі золотими сто двадцять сім, срібними дев'яносто один та бронзовими вісімдесят п'ять. Іменами багатьох українських першосходжувачів названо складні альпіністські маршрути в різних гірських районах. Висотні сходження в основному обмежувалися вершинами, розташованими на території ес ер ес ер. Пік комунізму, пік перемоги, пік Леніна, пік Корженевської та один єдиний нормальний пік Хан-Тенгрі. На усі ці вершини проклали шляхи українські альпіністи, завойовуючи призові місця у змаганнях. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, перебуваючи у складі збірної ес ер ес ер, Сергій Біршов з Харкова і Михайло Туркевич з Донецьку зробили видатне першопроходження на Еверест. Це був початок гімалайської ери. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році учасники першої української гімалайської експедиції першими у світі здійснюють траверс масиву Манаслу або Манаслу, не знаю як правильно, у Непалі, висотою вісім тисяч сто шістдесят три метри. Це було завершальне висотне сходження українських альпіністів як першосходжувачів України у складі ес ер ес ер. Рівень підготовки українських альпіністів завжди був високий. п'ятдесят вісім альпіністів нагороджено знаком «Сніжний барс» за сходження на усі семитисячники на території ес ер ес ер. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у зв'язку з розпадом ес ер ес ер альпіністська спільнота України стала самостійною, у тому числі в організаційному плані. Система організації альпіністського руху до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року складала кілька рівнів: секції альпінізму низових колективів, міські, обласні секції альпінізму, українська секція альпінізму, а також республіканські секції альпінізму, спортивних товариств, профспілок та відомств. Економічні умови призводять до кількісного погіршення процесу підготовки кадрів. Перестало вистачати тренерів та інструкторів. Виникає необхідність змін коригування роботи. Ставляться задачі по збільшенню кількості клубів як осередків розвитку альпінізму, у тому числі і професійному, по розвитку системи юридично самостійних клубів міських та обласних федерацій. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, п'ятнадцятого квітня, наказом Державного комітету спорту України затверджується Єдина федерація альпінізму та скелелазіння України. Розробляється новий устав федерації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році завершується формування її нової структури. Її основою стають юридично самостійні колективні члени федерації, які об'єднують місцеві низові осередки і окремих осіб, а самі об'єднуються у федерацію. Діяльність федерації та її суб'єктів утримують до початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року спад чисельності її членів, зумовлений політичними та економічними змінами.
Цьому також сприяє перша українська гімалайська експедиція на Манаслу у Непалі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та прийняття Федерації альпінізму та скелелазіння у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році повноправним членом Міжнародного союзу альпіністської асоціації і отримання права безпосередньої участі у міжнародних заходах. Але на шляху підтримки масовості в альпінізмі встають перепони. Усі гори, крім Карпат і Криму, знову за кордоном України. На проведення заходів потрібні великі кошти, а їх бракує. Кількість змагань, що вимагає високої майстерності, різко впала. Залишився тільки чемпіонат України. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — дев'яносто п'ятого років ведеться в основному організаційна робота по упорядкуванню взаємозв'язків керівної ланки з суб'єктами Федерації альпінізму шляхом створення нормативної і документальної бази, налагодження обліку та статистики. На основі проєктів положень та нормативів створюється основа – це правила горосходжень, також положення по класифікації маршрутів, положення про інструкторів альпінізму та розрядні вимоги по сходженням і класифікаційна таблиця маршрутів у Кримських та Карпатських горах. Створюється також програма дій на перехідний період. В цьому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у червні Міжнародний союз альпіністських асоціацій входить до Міжнародного олімпійського комітету. Альпінізм та скелелазіння нарешті отримують можливість стати олімпійськими видами спорту. На початок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року чисельність членів Федерації України становить вісімсот сімдесят п'ять осіб. У цей період альпінізм все більше стає клубним спортом, але приплив молоді малий. Поступово формуються регіональні федерації альпінізму та скелелазіння. Це дає змогу Федерації альпінізму і скелелазіння України в дев'яносто шостому році отримати статус Національної федерації. За десятиріччя незалежності України, незважаючи на всі тяжкі економічні умови, в українському альпінізмі продовжувалася тяжка і напружена робота з підготовки інструкторів, суддів з альпінізму, також по організації проведення масових заходів, по забезпеченню спортивних досягнень. Проведення федерацією у двохтисячному році першої за роки незалежності великомасштабної альпініади дві тисячі на Кавказі із завданням організації повноцінної навчально-спортивної роботи та підготовки альпіністів масових розрядів сприяло розповсюдженню альпінізму. Цей захід охопив три райони Кавказу і координувався представниками федерації. У ньому взяли участь триста сім альпіністів з дванадцяти суб'єктів Федерації альпінізму і скелелазіння України. Підвищується авторитет українського альпінізму і на міжнародному рівні. Під егідою Федерації альпінізму і скелелазіння України у Криму з жовтня по травень почали функціонувати постійно діючі альпіністські збори Федерації альпінізму. У Криму проводилися міжнародні зустрічі молодих горосходжувачів, Кримський скельний фестиваль. У рамках програми молодіжної комісії Міжнародного союзу альпіністських асоціацій високий спортивний рівень українські горосходжувачі демонструють не тільки в окремих сходженнях в Україні та чемпіонатах України, а й за кордоном, а також під час українських гімалайських експедицій. У двохтисячному році вперше чемпіонат України був проведений в Шамоні у Альпах. У скельному класі змагалися вісім команд.
Значні досягнення українські альпіністи мають при проведенні експедицій у Гімалаї та Каракорум. Взагалі, за роки незалежності проведено десять експедицій. Наші альпіністи також брали участь у шести міжнародних експедиціях. двадцять вісім наших горосходжувачів побували на вершинах висотою більше восьми тисяч метрів. З плином часу українські альпіністи побували на всіх найвищих вершинах світу. В ряду всіх високогірних досягнень особливо виділяється успішне сходження на вершину світу Еверест першої української національної експедиції Еверест дев'яносто дев'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Якогось глибокого висновку тут не буде. Головний посил в тому, що ви можете знайти можливість займатися майже будь-якою справою в Україні, навіть якщо на перший погляд це неможливо. Головне бажання і ваша цілеспрямованість. Але спершу ми маємо подбати про перемогу. Тож підтримуйте Україну і підтримуйте українське.